Екватор посіву ранніх зернових культур пройдено, проте для виконання плану аграріям катастрофічно бракує коштів. Цьогоріч витрати на польові роботи зросли удвічі. Тому землероби вимушені економити буквально на всьому, а це, попереджають, позначиться на врожайності.
Цей рік дуже багато видушить іменно дрібних виробників. Передивляємося кожну позицію. Все, що можна починити, а не купляти, все питаємося, чи зварити, чи склеїти, чи так далі. Міндобрива взагалі ми не купляємо.
Падіння курсу гривні змусило аграрія Юрія Сергеєва перейти на натуральні добрива. Фермер розповідає, за сім років роботи на землі таких острахів за врожай у нього не було. Вартість обробки одного гектара зросла до чотирьох тисяч гривень проти двох тисяч торік, бідкається підприємець. Державної допомоги йому не дають, а банки пропонують кредит за ставками у п'ятдесят відсотків.
Посівні матеріали здорожчали ну, від, від трьох, мабуть, до шести разів, дивлячись, який сорт. І місцями навіть задумуємося, чи ми будемо працювати слідуючий рік взагалі, чи ні, чи просто сісти і скласти руки і нічого не робити, що так буде дешевше.
Цьогоріч аграріям для весняно-польових робіт бракує щонайменше п'ятнадцять мільярдів гривень, а це чверть від вартості усієї посівної.
Це не означає, що брак цих коштів призведе до незасійних полів, просто дійсно будуть економити на технології і, відповідно, це вплине на кінцевий валовий збір. Наш попередній такий зважений прогноз, наприклад, по зернових, скорочення на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків.
Це ставить під загрозу валютні надходження від експорту зернових і насіння. До того ж зерно нового врожаю буде дорожчим, що призведе до підвищення цін на ключові продукти харчування, прогнозують фахівці.
Інфляційна хвиля здорожчання продуктів на харчування, вона насправді тільки починається. Я впевнений, що і цього року, і наступного ви будете спостерігати інфляцію тридцять відсотків і більше.
Оптимістичніше налаштовані у Міністерстві агрополітики та продовольства. Низку проблем аграріїв там обіцяють допомогти вирішити до закінчення сівби, а саме до кінця травня.
Якщо фермер знаходить спільну мову і врегульовується питання щодо його кредитування, фермер зможе отримати компенсацію. Інший важіль, який сьогодні розгортається, буде використаним, це ті можливості, які має ПАТ «Аграрний фонд», який під форвардні закупівлі ще профінансує близько одного мільярда гривень додатково.
На тепер посівна триває у всіх областях країни. Перші прогнози стосовно врожаю Мінагрополітики озвучить у червні. Людмила Голоднік, Віктор Сніжко та Олексій Стройков, П'ятий канал.